Мої дорогі бабуся з дідусем, з того дня не стихають сльози ваші, але очі повні любові. Бабуся й дідусь вже давно на пенсії, але їхня робота не закінчується. Онук потребує постійного догляду, не так вони уявляли свою старість, але серце сповнене ніжності та переживання. Щодня вони допомагають мені вставати, одягатися, їсти. Кожен рух, кожен погляд – це історія безмежної любові. Онучку, ти наше сонечко, шепоче бабуся, витираючи сльозу. Дідусь мовчки стискає руку мою. Вони знають, що їхній час обмежений, але кожну хвилину віддають з радістю. Це не тягар, це дар, можливість любити безумовно. І хоч серце щемить від думки про майбутнє, вони вдячні за кожен день разом. Бо любов не має віку, не має меж, вона просто є. Мої дорогі і любі бабуся з дідусем, люблю вас дуже сильно. Дякую за те, що ви в мене є.